Друзі, всім привіт! Скоро розпочнеться новорічний наступ і будуть доступні новорічні коробки новорічного наступу. І давайте в цьому відео будемо вгадувати, які ж преміумні танки можуть туди запихнути. Для цього я створив таку табличку, щоб ми могли зараз її заповнити, а вже потім перевірити, чи це передбачення здійсниться, чи ні. Чесно кажучи, займатися гаданням на цю тему – це така собі справа, тому що це може і не справдитись, а можливо хтось уже побудує якісь надії і запланує собі щось. Тому, друзі, ставтесь до цього відео як до розважального контенту. Звісно, тут буде купа аналітики і це все ґрунтовно не на рівному місці. Але все ж таки, давайте просто відірвемося та уявимо собі, що у нас є можливість створювати новорічні коробки і запихувати туди танки. Ще раз всіх вітаю, показує та розказує ентузіаст, і давайте вгадувати. От тільки поставте лайк і підпишіться на канал, мені буде дуже приємно. А ще після перегляду цього відео напишіть, які танки, на вашу думку, будуть в цих новорічних коробках. Погнали! Надихнув на створення цього відео містер Краскін, просто легендарна людина українського ком'юніті, робить відео кожен день про новини. Є у нього свій вайб, розумієте? І він теж робив схоже відео. Ось воно вийшло 10 днів тому. Але я дещо не згодний з ним. Як мінімум в питанні топової техніки. На рахунок низькорівневої чи якоїсь подарункової я з ним абсолютно згоден, тому можете глянути і його відео. На чому я буду ґрунтуватися в своєму аналізі і в своєму виборі? Ну, по-перше, на даних із супертеста, по-друге, на даних з тестування і по-третє, на закономірностях в порівнянні з попередніми коробками. Як ви бачите, тут танків преміумних прям дуже і дуже багато. І які саме з них додадуть, а вже ж ми знати не можемо. Але я виписав певні критерії для цих танків. По-перше, це додавання на супертест як мінімум за півроку. По-друге, це тест на загальних серверах як мінімум за декілька місяців. Тобто, якщо взяти недавний H3 і Chise, які додалися в патчі 1.29.1, можна сказати, за півроку. Але H3 тестувався 3 місяці тому, і Chise тестувався приблизно так само. І вони зараз уже на релізі. Як ви бачите, у нас з цього самого патчу залишилися машини, які також тестувалися, але не вийшли. І знаєте чому? Тому що вони вийдуть в новорічних коробках. Отже, я створив таку табличку, і ми будемо тут вибирати танки. Бачите, у нас є статус. Верніше, певна категорія танку. Якщо порівняти з попереднім роком, у нас 5 машин, 5 нових машин. Вони начебто всі класні, прикольні, але завжди має бути танк, який продає коробки, тобто System Seller, бенгер можна його назвати, той, який ви бачите і який змушує вас витратити гроші. В даному випадку тут, скоріше за все, ДЗТ. Далі має бути топовий танк, який всі назвуть фармером прям 10 із 10. Це Contradictious. Думаю, ніхто не буде сперечатись. Танк для народа, те, що зрозуміє цільова аудиторія. Ті люди, які просто заходять в гру на пару каточок, хочуть катнути, отримати фан, емоції і так далі. Це XM57. І залишається два типи танка, це просто щоб забити коробки і танк діч. <laughs> Не знаю, як ще назвати, просто за фігню відповідає, мабуть, Шквал, хоча це дуже прикольна машина і класна. А за такий, типу, танк не риба, не м'ясо, типу, прикольний, але не прикольний, наче з бронею, наче не з бронею, наче з гарматою, але не з гарматою, наче з барабаном, але не з барабаном, наче фармиться, наче не фармить, Торо. Хоча я от недавно його катав, дуже-дуже сильно сподобався цей танк. 5 танків, 5 категорій. І будемо вгадувати тільки нові танки, які додадуть, так як вгадувати всі абсолютно немає ніякого сенсу. Бо Wargaming може запихнути абсолютно все, що завгодно. Але це все, що завгодно, не має конкурувати з новинками. Ну і само собою тут не буде танків за батл паси. Хіба що можна очікувати ті танки, які давно не з'явилися в продажі, тому зосередимось тільки на новинках. Почнемо з танка номер 1. Бенгер, який продає цю всю історію. Яга E90. Давайте подивимося на це. Ось так ця чупакабра виглядає. Чесно кажучи, виглядає паригай. Я, звісно, не дизайнер, але виглядає це все мега неестетично. По бронюванню ця машина виглядає так. Це протифази 270 мм, ВЛД, очевидно, не пробивається, НЛД пробивається. Є аж цілих три величезні башенки. Від кутів це монстр. 750 альфи, тут пушка від борща, тільки набагато крутіше, можна сказати, на максималках. 2000 з половиною ДПМ, класний розкид, довгате зведення, нормальна стабілізація, гарна прохідність, але танк дуже і дуже повільний. По характеристикам гармати можна сказати, що це буде плюс-мінус те саме, що і у Ягі Е100. Ну, чесно, не враховуючи візуальний стиль, на 9 рівень, якщо враховувати різні там особливості мапи, позиції, то ця машина просто мега сильна в певних ситуаціях. Але знаєте що? В чому прикол? Яга Е90 – це повністю тотально вигадана машина. Дивіться, стаття «Міфічні танки в грі». Це офіційний сайт World of Tanks. Ця Яга Е90, яка називається Kampfwagen E100 Крокодил. Компанія Wargaming пише про цю машину. Творіння Юбера Канса, тобто якогось чоловіка, який просто по приколу малює танки. Він малює це, він малює це, він малює це, він малює це, і він малює багато-багато-багато чого іншого. Це він малює, це він малює. Коротше, це тотально вигадана машина. І найцікавіше, що експерти з Wargaming описують цей танк як такий, що не може існувати, так як передня частина шасі, вона перевантажена, і він, по суті, клює носом в землю, тобто він <laughs> навіть їздити не може. І, мабуть, тепер я розумію, чому цей візуальний ряд, пов'язаний з цією ПТшкою, настільки дискомфортний, тому що вона непропорційно велика в цій частині. Але яка різниця, якщо це буде фармити срібло, і фармити воно буде, скоріш за все, дуже добре, тому що це передня лінія, це 290 пробиття, це велика альфа, це броня. І так, це виглядає, мабуть, як бенгер, те, що вам може продати танк. Тобто, по суті, така міні-яга Е100, але на 9 рівні. І я думаю, що шанс, що ця машина буде в новорічних коробках, буквально 95, я би, може, сказав, навіть 100%. Ну, поставлю 95 на всякий випадок, знаєте, невеличкий люфт. І що найцікавіше, ця машина тестилась, ну, дуже-дуже давно, десь місяці 3 тому точно, тому вона вже фіналізована, готова і чекає свого часу. Що ж, наступний танк, який також тестився давно, в грі давно і мега прикольний, це СУ-122В. Можна сказати, СТРВ від Совєтського Союзу. Подивіться на цю лобову броню. Це 122 калібр, якщо що. 100 мм ВЛД. Авторикошет. Кути гармати мінус 3. Плюс корпуса мінус 7, і це мінус 10. Немає ні лючка, нічого. Тільки НЛД і зона гармати. Вау.
Why so serious?
Знаєте, я недавно катав на Lat Stridsfordon, і я не розумію, <laughs> чому це просто на дві голови сильніше, як мінімум, по бронюванню. 3000 ДПМ, 8 секунд перезарядка, 270 пробиття, 440 альфа, 0,38. Ага, зачекай, це не той режим. Хоча облоговий режим, окрім стаби, яка тут, ніж у того самого Лата Стрітсфордена, нічого не змінюється. Ну і швидкість 20 км. І чесно кажучи, я би хотів пограти на цій машині, тому що це щось на агресивному, це, мабуть, так, як мало виглядати СТРВ 12, ой, <laughs> СТРВ 11 рівня маю на увазі. З бронею, тільки б ще НЛД був би заброньований, було б взагалі супер. І куди ж ми цей танчик поставимо? Я думаю, що в категорію топчик. Можливо, Ягу і Су-122 можна поміняти місцями все-таки, але не знаю. Мені здається, це або два Бенгера, ці два танка точно мають продавати ці коробки. Теж вірогідність появи 95%. Наступний танк, який я думаю, що буде, він також давно вже на супертесті, пройшов декілька ітерацій тестування і, мабуть, має фінальні характеристики. І, мабуть, недавно навіть тестувався, хоча ніхто цього не пам'ятає. Але з іншого боку, VCS 6х6 теж ніхто не пам'ятає, що він тестувався, але його додали в коробки. І це легкий танк 1357 на 9 рівні Project Louis. Така от машинка, звісно, що тут броні немає. Це 25 мм, окей. Тут просто гармата 75-ка. Машинка, у якої 8 снарядів в барабані. Так, 8 снарядів в барабані, 7 секунд вона розряджається, 1 секунда між пострілами, 125 середній damage, 1000 потенційної шкоди з барабана, гарна точність, гарний розкид, ідеальна стабілізація, дуже швидка, гарні кути наведення, нормальне маскування, нормальний огляд. Коротше, така машинка рівня шквала, щоб поїздити, пофанитись, постріляти, погнобити артилерію, погнобити якийсь картон. 38 мм фугас, ну, не погнобиш картон. 100 одиниць шкоди по модулям. Окей. Якщо взяти до уваги, що у більшості танків паливні баки мають 200 хп, а шанс крита їх приблизно 50 на 50, кританув, не кританув. А у нас за 7 секунд 8 шансів кританути або не кританути, розумієте? Тобто ми з 4 пострілів можемо кританути, а можемо і не кританути. Тобто це, можливо, такий танчик, який буде заїжджати в борт і як навалювати по тим бакам. Особливо, якщо прокачати снайпера з якимись вентиляторами, там буде шанс десь 51%. Враховуючи 100 шкоди по модулям, треба, щоб двічі пройшла шкода по модулям. А якщо ще стріляти в зону МТО, то можна ще і спамити шансом підпалу двигуна. Тому машинка може бути фановою насправді. І так, я думаю, що це рофла танк Project Louis. Максимальна вірогідність, що він з'явиться, на мою думку. Що ж, давайте виберемо народний танк, який сюди підійде. І Він теж буде 9 рівня, ви навіть не повірите, що це за машина буде. TBT. Звучить як щось незрозуміле і щось мегафуфлове, але це чеська Шкода 9 рівня або Вазік 55 9 рівня. Ось така от машина, і він насправді тягне на звання навіть бенгера або топчика, тому що подивіться на його броню. <laughs> У нього не існує лючка, подивіться, тріплекси буквально в повітрі літають. Але це ще не все, друзі. Дивіться. Робимо отак. Бум. Що ще треба для народу народу? Краще цього буквально тільки XM. І давайте глянемо на характеристики. Жахливий ДПМ 1600 на 9 рівні. Жах, 32 секунди перезарядка. Чо? Настільки довго? Чому? Сюди можна поставити досилач, зачекай. Ні, не можна. Окей, у нас барабан на 2 постріли, 3 секунди між пострілами. Гармата типу Шкода Т-56 Type, тобто великий розкид, довге зведення, погана стабілізація, але альфа і барабан, плюс броня. Чесно кажучи, це протилежність іншого чешського барабана Ведмідь. От чомусь він народу не зайшов, от чомусь на ньому ніхто не грає, в рандомі його майже не видно. І, можливо, Wargaming от припасли цей танк, скажімо так, на заміну Ведмідя. Тобто той буде для скіловиків, для потнічів, а цей буде для народу. Він теж тестувався приблизно 3 місяці тому, доданий на супертест дуже давно. І з такими характеристиками, з такою бронею, ну я не знаю, окрім як коробок, його запихнути дуже кудись важко. Можливо, це, звісно, буде якась колаборація, але я дуже сумніваюсь. Теж поставлю 95%. Я максимально впевнений в цьому піку. І залишився танк на філеру. Я виділив тут дві комірки, тому що в цих машинах я максимально не впевнений. І ви бачите доволі багато дев'яток, тому тут має бути саме якась вісімка. Із таких вісімок, перше — це Street Six, і друге — це Chrysler MTC. Чесно кажучи, дуже-дуже сумніваюся в цих двох кандидатах, тому що Street Six, вона додалась в гру на супертест, на тестування зовсім-зовсім недавно, от буквально недавно її катали, десь до місяця тому можна було помітити в рандомі цю машину, тобто це Доволі невеликий термін. А Chrysler, він навпаки доданий дуже давно і нікуди не рухається. Можливо, це танк доданий на якусь потенційну колаборацію і просто не знайшлося клієнта, який захоче взяти цю машину під 3D-стиль, під оформлення. Тому він так і валяється в файлах в клієнті гри. А от Street Six, чесно кажучи, з одного боку і прикольно, а з іншого боку і не прикольно. І у мене напрошуються паралелі з іншим танком, з Contradictious, який буквально за декілька місяців був доданий на супертест, буквально за місяць був прокатаний в рандомі, з'явився в новорічних коробках. Буквально моментально. І цей кейс дуже сходиться зі Street Six. І я тут, звісно, трошки зчитерю. Одразу виберу два танка, Street Six і Chrysler. Street Six я поставлю 75% вірогідності, а Chrysler я поставлю менше 49%, тобто менше половини. І, друзі, ось такий виходить список танків. Ви можете сказати, а чому так багато дев'яток? Окей, давайте поясню. Wargaming зараз взяли курс на насичення рандому премами 9 рівня. Не тому, що вони стали більше фармити, а для того, щоб для одинадцяток був постійно приємний рандом. Тому що одинадцятки, ти хочеш, знаєш, відчути себе на вершині. Вони хочуть, щоб вісімки трошки просіли за рахунок дев'яток, щоб люди з десяток пересіли теж фармити на дев'ятки, бо дев'ятки — це майже десятки. Рівні вони рівномірно розподілялися. І от попереднього року було дві дев'ятки, а в цьому році, як ви бачите, дев'яток виходить аж 4. І це навіть не тому, що я хочу поставити сюди дев'ятки, або мені здається. Просто якщо проаналізувати всі преміумні танки, які є, із новинок, це буквально все дев'ятки. Буквально. Я не використав тільки Yong Bing, Йоха 120-го, який, можливо, буде за Z-танк подарунок, Z-подарунок, і Serpente, і SPHT, це такий хакер на мінімалках, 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 подивіться. Ну, реально хакер. Виглядає як ChatGPT. Вісімок наче багато, але тут нічого немає. Тут буквально немає танків. І з того, що може підходити, це дійсно Chrysler і Street Six. Все, більше нових танків з вісімок просто немає. Є ще ударний, можна, звісно, припустити, що вони бахнуться в штангу просто і додадуть ударного. Це отака от Незрозуміла штука. Але він уже настільки занерфлений, що я думаю, це буде <laughs> категорія рофла танки. Але ж чому, типу, Яга, ПТшка, ПТшка, ЛТшка і важкий танк? Ну, є ж Yong Bing, йо-майо, недавно теж тестувався. Yong Bing, дивіться, китайський танк, дві гармати, ракетниця, броня, кути. Wargaming дуже любить загравати з Китаєм, з китайською аудиторією. І цей танк ідеальний system seller, banger в коробки на китайський Новий рік. Чому тоді не Serpente? Такий італійський потужний танк. По-перше, він ще не тестувався в рандомі, це багато про що говорить. А по-друге, він виглядає як машинка, типу як прототипу 6 в коробки зелені Святого Патріка. Бум! Пазл складається. Гаразд, народ, я знайшов Джасан. Я чомусь думав, що це танк, який тільки-тільки додали на супертест, якийсь чеський з турбіною, але це танк, який додали 7-8 місяців тому. У нього 300 демеджа, барабан на 4, 1200 за 4,5 секунди. Доволі імбова штука. Як шкода ТВП, тільки на 9 рівні на 4 снаряди. І я прям, знаєте, засумнівався тепер у своєму цьому прогнозі, тому що цей танк може з легкістю замінити, наприклад, Су-122В, ось, або ТБТ, тому що ТБТ виглядає достатньо сильно по бронюванню. Але знаєте, що мене напрягає? Я перевірив кількість боїв на цьому танку, і 0 боїв. Взагалі 0 боїв. То він не тестувався. Можливо, це ще один танк на бойову перепустку якусь, тому що він виглядає, ну, дуже дивно. Дуже дивно, м'яко кажучи. Такі дивні танки Wargaming любить пускати на різні колаборації, як H3, Мурат. Тому гаразд, ось такий, народ, прогноз. Як ви думаєте, чи справдиться він чи ні? Чи буде стільки премів 9 рівня чи ні? Чи зможе Яга Е90 продати вам коробки? Чи Project Louis буде тим самим 1357 тільки на 9 рівні? Чи буде цей ТБТ Шкода тільки на 9 рівні? Народ, як ви вважаєте? Чи, можливо, я не правий? Як завжди, діліться своєю думкою в коментарях, і потім, буквально через, думаю, тижня-два, Ми зможемо перевірити, наскільки цей прогноз справдився. Ще, друзі, важливе уточнення. Я офіційний партнер компанії Wargaming. І я підписав договір про нерозголошення, тобто NDA. І я вам не можу розказувати, які танки будуть насправді. Звісно, якщо я про них знаю. А оскільки я про це не знаю, жодної інформації навіть у мене немає, то це лише моя суб'єктивна думка, основана на відкритих джерелах, аналізі та моїми власними відчуттями. Тому якщо хтось мене дивиться з Wargaming, можливо, це Firestormio, привіт, то, як я і казав на початку, це просто контент. Ми сидимо, ми дивимось танки, ми розважаємось, ми їх оцінюємо, ми робимо контент, ділимося думками зі спільнотою в коментарях, тому це такий цікавий суспільний процес. Та й взагалі, якби я знав, які танки, я би це відео не робив, бо в чому суть? Типу, коли знаєш, які танки додадуть, розказати про це, ну це виходить порушити NDA. А коли ти не знаєш, які танки будуть, ну ти виходить, що нічого не порушуєш, тому що ти не знаєш. Я дійсно, друзі, не знаю. Ви, в принципі, всі мої думки почули. Друзі, дякую за перегляд. Радий для вас був старатися робити цей контент. Хоч це, знаєте, такий доволі спекулятивний контент, але цікаво перевірити свої аналітичні знання та вміння, знаєте, передбачати майбутнє на основі якихось об'єктивних даних. Що ж, на цьому у мене все. Розказував, показував ентузіаст. Сподіваюсь, було цікаво. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, завітайте в Discord, підписуйтесь на основний канал і залітайте на стріми, які, чесно кажучи, я не знаю навіть коли будуть, але все одно буду дуже радий вас бачити. Головне, бережіть себе, будьте в теплі, будьте зі світлом і, друзі, до зустрічі!